Цей випуск про справжнє перевзування у лапті.
Ловили и говорит: слава Украине. Ну, куда нам деваться? А пристрелит. Полностью вооруженный до зубов.
Там и насильники были, и зэки были, и украинцев там мало. Наемники были, поляки, там очень жестокие люди.
У них получается приказ убивать всех. Как в русском Поречном, когда показывали, им дали приказ убивать.
И поэтому они женщин, мужчин, все равно кого убивают.
С разницей детей.
Детей тоже убивают.
Выжили, слава богу, пришли родненькие, ждали вас 7 месяцев. Хочется расплакаться. И если по телевизору меня покажут, все друзья мои, не волнуйтесь, мы живы. Всем привет.
Мене звати Дарина Біла. Ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. І сьогодні я покажу всю мерзенну сутність ждунів, перевертнів Курщини. Та як російська пропаганда після захоплення Суджі почала знімати брехню на розвалинах. Я посиділа, ще не посивіла, але, можливо, невдовзі це станеться, бо відбірного лайна наслухалася вдосталь і знайшла енну кількість відео. Бо що? Z-воєнкори – це ціла фабрика по штампуванню фейків. І почнемо ми з суджанського мученика, який не соромився брати та жерти українську гуманітарку.
Он же, сука, этот козел развел. Ну, я ты в чужое государство лезешь? В Украину зачем полез?
Вот видите,
И вот тебе получил, пи***ц, блядь, все разъебали. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные, от всей души.
В интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Хлеба зацепимся.
4:19. Путін козьол. От навіщо в Україну ліз? Ось і отримав. 4:20. Крокодилячі сльози.
А мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, сейчас можно. Послушайте меня. Сейчас можно дать волю эмоциям.
До речі, ви можете помітити, як цей дятел віджер собі морду, поки його годували тут українським хлібом. Ну а тепер починається найцікавіше. Мосфільм. Це актор, який ще не має Оскару, проте вже має заробітну плату, пляшку горілки та дві банки тушонки.
Вот эти, все вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти все наемники, да, поляки, помню, меня как сейчас, вот, прямо в голову дал, прямо перила кровью залился. Понюхали горечко, ого. Ну, такие злые, ну, женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались.
Такий невеличкий ліричний відступ. Якщо ви думаєте, що байки про польських найомників поодинокі випадки, то ні. Пропагандисти, схоже, розвернули цілу інформаційну кампанію проти поляків. От до вашої уваги від старої клячі.
Разные люди были. Там и насильники были, и зэки были, и украинцев там мало. Наемники были, поляки там очень жестокие люди, очень жестокие эти люди. Ну, в этом изнасиловала девочку одну. И тут женщина еще была, тоже ее в Мартыновке. Изнасиловали, хотели убить, но ей она вырвалась, и женщина эта, ей 73 года.
Мальчики для распятия закончились. Взялися за бабусь. 73-річна спринтерша вирвалася і збіжала. Ну, ні, польські карателі вже не ті. Які ж міцні на Росії жінки. Розкинула польських найманців, тікала так швидко, що натівці на мотоциклах не змогли її наздогнати. Вона точно готова к труду і обороні. А оцій ондатрі, яка плете фантастичну історію, я переконана, подарували законно зароблені пельмені і почесну грамоту. Цікаво, її так поплющило від польських консерв з гуманітарки? Артем Карякін, військовослужбовець ЗСУ, оприлюднив ще більше відео з цією фантазеркою. Збоченка ще й пропонувала їм скуштувати котлеток.
Чуть позже б зашли, котлетами угостила.
Да мы не голодные, спасибо.
Не, спасибо.
Да?
Да.
А мне сегодня пощастило, немножко мяса принес человек.
Я розумію все, але так брехати – це апогей сорому. Проте повертаємось до нашого Бармалея, суджанського мученика. Артем також мав відео з цим вишкребком.
Ребята вообще никогда не обижают. Хорошие ребята, всегда, всегда гробница. Молодцы ребята, сколько раз выручают.
Цей упир щодня отримував від наших хлопців їжу та цигарки, хвалив бійців української армії та заявляв про те, що жителів Суджі кинула російська влада. А зараз видає басні Крилова і каже, що представники київського режима змушували його казати «Слава Україні!».
Матери нас. А вот как-то, помню, едем на велику. Тоже ездили в магазин, вот что-то хлеб искать себе, что-то, какую-то крупу. Прямо вот эти банды ловили и говорит: слава Украине. Куда мне деваться? А пристрелить. Полностью вооруженный до зубов. Куда ты от него? У меня даже нема ни черта отбиться чем.
А от якраз цей пацюк на своєму ровері у присутності українських солдат.
Спасибо, ребята. Ну, доброго дня.
Так, мені здається, тут все зрозуміло. Порода у цього пана одна, вишкребок звичайний. Йому байдуже, хто тут, українці чи росіяни, він продасться за 3 рублі. Скільки вовка не годуй, він все одно у ліс дивиться. І наступна історія теж чудове тому підтвердження. Переносимося у Суджанський район. Знайомтеся, Абрамов Володимир Васильович.
Что в погребках там у вас?
Да что? Разбомбили бы погребков, наверное, нет, не знаю.
Нету
Я ушел, пешком сюда пришел.
Вы сюда пешком пришли?
Да.
Звісно, Володя не уточнює, хто ж розбомбив погребки. На відміну від першого персонажа, він поводить себе більш стримано і не кидається в обійми до наших солдат. Однак класично, як і всі почекуни, він не планує звідси виїжджати.
Как вы думаете, может, надо и отсюда выезжать?
Да не, я пока я тут пробуду.
Будете тут.
Да.
Хорошо, добре, берегите себя.
3, 2, 1. Сюжет на Раша ТВ. Жители освобожденных курских сел рассказали о зверствах и бесчинствах ВСУ.
Дорогие отцы, братья, сестры, вот Владимир с Поречного, у которого ВСУ на глазах его расстреляла жену.
Так, це той самий Володя, який розповідає, що його дружину розстріляли українські бойовики. Невыдуманные истории, о которых невозможно молчать. Точилися бої. Він зі своєю дружиною заховався у підвалі. До речі, у тих самих погребках. І буцімто ЗСУшник закинув їм гранату.
Женя немножко лоб поцарапала, мне ногу.
Угу.
А потом уже кричит: вылазьте, кто там есть. Мы вылезли с жинкой. Я стал возле стенки возле дома, она возле двери. А он, это там один какой-то, не знаю, лет под 50 ему, на нас начал говорить: вы наших убиваете, вы наших убиваете. А моя что-то сказала ему, он там сразу затвор передернул и с 2 метров ее застрелил.
Володі ж пощастило більше. Він чекав своєї смерті і не дочекався.
Я глаза закрыл, ну и стою, жду. Думаю, сейчас и мне смерть будет. А слышу, что это он бубнит, а не стреляет. Я глаза открываю, а он затвор дергает, дергает, а никак не может выстрелить. Потом за автомат, за ствол взял об землю и ногой об этот затвор.
Угу.
Я смотрю, что-то выскочило. Я думаю, это пружинка или что. А потом, когда свою жену начал хоронить, этот патрон выскочил, значит.
Патрон выскочил, да, на перекос ставил, да.
Вот у меня что и спасло. Да, что меня и спасло.
А ви ж чуєте, як на фоні російський солдат допомагає дідові говорити за методичкою. І раз уже зайшла тема поховань, зараз росіянці активно показують могили місцевих жителів у дворах їхніх домівок. Прорахувалися, але де? Бо на цих хрестах є дати загибелі. І знаєте, про що вони свідчать? Що ці мешканці загинули від російських обстрілів у лютому 2025 року. Саме тоді, коли окупанти почали свій активний наступ на Курщину, намагаючись вибити українські сили. І без жертв серед цивільних не обійшлося, бо били усім, зокрема й авіабомбами. А частина населення на евакуацію банально не зголосилася. Тож так, тепер Володя знімає відоси з російськими мальчиками.
Вот такие вот, видите, отцы, братья, я просто себя сниму, чтобы видели, что это не подставное видео.
Вот и да, какое тут подставное.
Вот мы будем свидетельствовать, что вот преступления ВСУ какие творили у нас на территории.
Да.
У меня в машине, у нас в машине расстреляли человека точно так же.
Наступна в нашому списку Нєженцева Тетяна Миколаївна. Вона правда дуже ніжна, бо у всіх зверненнях ця пані плаче і звертається до своїх діток.
Детки, Все у нас нормально, все хорошо. Трудности, надеюсь, переживем. Надеюсь, что лучшие, как говорится, времена наступят, как и было у нас мир, порядок. Не будет хаоса этого. Будет порядок и все. Нас никто не обижает. Нам помогают. Наталья, доченька, все хорошо, не переживай, пожалуйста. Ирочку не бросай с детками. Где они есть? Я очень переживаю.
На просте питання, хто ж все-таки обстрілює цивільне населення, наша Таня вирішила впасти на дурочку і зробити вигляд, що в цьому вона не розбирається. Вона ж маленькая Люда.
Прилет бомбили. Как вы думаете, кто это бомбит?
Ракеты, откуда я знаю, что на них написано? Я честно говорю.
Ну, с какой стороны, в смысле?
Поняли?
А какая? А эти, какой разница? С какой стороны?
Ну, в смысле, это русская армия или украинская армия?
Я не знаю. Ну, как это говорится? Вы, значит, не бомбите, вот вы здесь. Может, это самое. Вы же солдаты, должны разбираться, как говорится, вы солдаты. У нас, главное, нас не обижайте, слава богу, этому рады.
І от уже ця маленькая Люда, точніше Танюха, намагається видавити сльози перед російськими солдатами.
Доченьки мои, я жива, и папа жив. Замощания выжили мои. Их много пенсионеров, почти 30 с лишним. Махновцы многие погибли.
Розказує, що тут уже нічого робити і, можливо, евакуюється у Курск, але це якщо така можливість буде.
Здесь пока места нечего делать, где мы делать. А тем более мы столько пережили. Я люблю вас, деточки мои. Семочка, Тимочка, Машечка, мои хорошие. Я вас очень люблю. Доченька, Наталья. Доченька, я очень вас люблю. Ирочка, тоже тебя. Я не знаю, где ты, но я поеду в Курск, если будет возможность. И когда будет возможность, тоже здоровы. Ладно, все, всем привет. Мы живы, здоровы. Ну, наполовину здоровы, но живы мы. Все нормально.
Сейчас скоро все кончится, не переживайте.
Таня – це сорт ждуніхи, яка буде робити вигляд недоумкуватої і падати на мороз. Хоча вона все прекрасно розуміє. І те, що її на призволяще кинули діти, так і те, що мирне населення обстрілювали все ж росіяни. Повірте, не потрібно бути солдатом, військовим експертом, як вона каже, щоб досконало у цьому розбиратися. На відео з руськими мальчиками також засвітилася Малюкова Галина Миколаївна.
Здравствуйте.
Мы уезжаем навсегда.
Фамилия скажите, пожалуйста.
Моя?
Да всех, всех по очереди.
Малюхова Галина Николаевна.
Ребята, это не рассказать, как грабили. Брали все. Это стыдуха была. Даже кеды брали, понимаете?
Тут Галчонок готується до евакуації Суджанського району, а ось відмовляється навідріз їхати кудись, бо в неї ж два ватних одіяла, вона не замерзнет.
Печка є у вас?
Печки нету, холодно.
Ну, а і ночуєте це в хаті холодній?
Да.
Так може десь би до когось ішли та й ночували, бо що ж?
Здрасте. Чтоб я хату бросила свою. Вы что, смеетесь?
Ну, краще замерзнути в хаті, це ж логічно.
Ну а что замерзнуть? У меня два ватных одеяла, замечательно.
А.
А ватним виявився її мозок. Галя прямим текстом з українською буханкою хліба каже, що все наладиться, коли звідси поїде українська армія.
Все наладится, все на место станет, вы домой уедете, мы тут останемся.
А от цікаво, чи зараз вона в захваті від цих пейзажів, які наробили русские мальчики? А на питання, чи робили якісь звірства українські військові, Галя каже: ні, не робили.
Расскажите хоть один случай, что у вас украинские военные кого-то убили здесь.
Ну, нас никто не убили.
Про те, хто винен у цій війні, розбиратися не хоче. Все це політика.
Все это политика, ну его. Не хочу я про политику.
Вы убийство называете политикой. Вы понимаете вообще?
Нет, я не хочу об этом разговаривать. Вы знаете, все это так уже достало, честно сказать.
А вообще нужна была эта война?
Значит, я не хочу про войну разговаривать.
Ну как не хотите?
У меня коты голодные.
В Украине 10 лет война. А у вас коты?
Нет, у меня коты.
А, это проблема.
Это проблема.
То, что людей убивают в Украине, это не проблема. А коты – это проблема.
Это проблема для меня, да. Я не хочу думать ни за Зеленского, я не хочу думать ни за Путина, я никого не хочу думать.
Да.
І це так показово. За мирне населення в Україні Галька думати не хоче, але занепокоєна своїми котами. У цих словах вся Росія. Коти ж важливіші, ніж те, які безчинства робить друга армія світу. Не хоче думати, тому і спить під двома ковдрами. А тепер переходимо до історії, яка без сумніву мене вразила. Про це вже розповідали у ТРО Медіа. Посилання ми залишимо в описі. Я не можу це оминути стороною, бо такого цинізму варто ще пошукати. Лебедівка, Курська область, сімейство Фурсових. У серпні 2024 року Збройні сили України організували пологи для вагітної дочки Єлени Фурсової. Ніякі ж лікарні на той період часу поблизу не функціонували. Тоді Єлена казала лише про те, що якби не українські солдати, то дочка елементарно б загинула.
И как вы его назвали?
Михасик, Михаил! Помогли родить тут и все. Дочка, может, при родах бы умерла.
Да вы что?
Говорю, умерла бы, если бы не помогли. Мало ли что.
Наши украинские солдаты, да?
Помогли. Врач военный.
Наш медик сказав, що якщо не надати допомогу, то загине і породілля, і дитина.
Це підтверджувала і сама донька Юлія.
Сказали врачи, что если бы вовремя не помогли, могло бы, ну, случиться непоправимое. И это так, да?
Да.
А в чем проблема была? У вас со здоровьем, да?
Ну, Нет, я раньше срока родила. Мне вообще на 9 сентября нужно было рожать. А я родила 22-го, потому что много нервничала. И у него вес тоже маленький был, 2,385.
У Фурсової неодноразово запитували, як же вона ставиться до українських солдат, чи її вони не ображають?
Жива, и дед живой, говорю, все в порядке. И остальные живы все в селе. А то понапугал, кто-то сказал, что загнали в клуб, спалили всех. Говорю, никого не слушайте.
Так что все в порядке.
Укронацисты загнали в клуб, да, и спалили.
Да, спалили, да.
Угу.
Но вы же скажете родственникам, что у вас все в порядке.
Уже все знают.
Имеете ли вы претензии к кому-то из украинцев?
Нет.
Так, і це сімейство неодноразово жерло українську гуманітарку, користувалося усіма благами. Єлена ж у свою чергу жалілася на російську владу, бо путіністи благання курян про евакуацію і зелений коридор банально ігнорували.
Побросали все. Даже коридор не дают до Курска.
І як тільки почалися обстріли з боку росіян, почала ридати і казати, ну що ж її співгромадяни натворили.
Чё, зачем лезть? Зачем лезть? Жила Украина отдельно. Нормально общались, дружили, у всех родственники.
Але недовго музика грала, недовго наша Лена правду казала. Мерзенна сутність почала випливати назовні. І так, саме тоді, коли вона потрапила в Росію. Перед цим українська сторона допомогла їй поїхати в Білорусь, а звідти Ленка почимчикувала на Росію. І ось момент істини. Наша Лена вже в Росії і віщає для пропагандистів. Як змію не грій, все одно вона вкусить. І це чудово описує цю персонажку. Ну що ж, готові слухати цей неймовірний Це щось із серії розп'ятого хлопчика в трусиках.
У них получится приказ убивать всех, как вот в русском Поречном, когда показывали, им дали приказ убивать.
И поэтому они женщин, мужчин, все равно кого убивают.
С разницей детей.
Детей тоже убивают.
Ну просто дивина. Всіх убивають. Одна Єлена лишилась і ожила для російської пропаганди.
И возле интерната расстреляли двух цыган.
Мгм.
Пришли поздно, ну, может, они там где-то были, расстреляли. Два трупа. Это я лично сама видела.
А за что расстреляли, непонятно просто так.
Не знаю, не знаю.
А прямо два трупа примерно, ну, наверное, сложно, тем не менее, какого возраста? Мужчина, женщина?
Нет, два мужчины.
Два мужчины примерно какого возраста?
Да. Сейчас скажу, наверное, лет по 35.
Лет по 35?
Да.
Мої і ваші нерви уже на межі. Але слухайте далі.
Кто плохо посмотрит на них, тех всех подряд убивают.
Даже так, да?
Да, я вам честно говорю, всех подряд.
А как вы думаете, почему они это делают?
Я не знаю, они какие-то, ну как фашисты раньше были, а это вообще я не знаю, не люди.
Ця потвора назвала фашистами тих, хто врятував її життя, життя доньки та її внука. Хтось з наших хлопців не доїв та не допив, тому що цій заразі дали жерти. Так її бідолашно вбивали, що аж пологи прийняли. Все дали по догляду за дитиною, і вона з сім'єю живою вийшла. Ви зараз напишете: ну, Дарино, що можна очікувати від цих щурів? Я, певно, буду погоджуватися з вами, оскільки це все їхнє нутро, загадочна і брехлива руська душа. Пес звідусіль жени, хай подохне в полі при дорозі, ти подаєш йому води, а він уже сере на порозі. От і увесь належний висновок. Наприкінець хочу показати ще декілька шедеврів розпропаганди.
Слава Богу, пришли родненькие, ждали вас 7 месяцев. Хочется расплакаться. И если по телевизору меня покажут, все друзья мои, не волнуйтесь, мы живы. Всем привет.
Женщина шла за молоком по мосту. Они ехали с визгом, ее на машине своем сбили и насмерть ее сбили. И все. Мы вот такие.
Полетела кубарем один раз, второй раз кубарем полетела.
Насмерть. И как собаку рядом дом скинули, пошли, которая принимала гуманитарку, женщина сказала: идите, заберите свою.
А тепер перейдемо до неприємного. Кадирівські тіктокери, зайшовши у Суджу, почали брати в масовку людей з інвалідністю і знущатися з них.
Вот еще.
Слушай, мы туда
Стрелять будем? Будем?
А тепер для порівняння. Той самий чоловік і наші хлопці.
О, так вас нормально покрутило, да? Інсульт? Інсульт?
Да.
Інсульт. А родственники всі уїхали, да? Оставили вас?
Папка.
Ви і папка, а папка ходячий хоч? Ходячий, да? Лікарства треба? Лікарства, лікарства.
Папки есть. Папки.
Папке нужно лекарство, да?
Українці цивільним росіянам допомагали, а їхні землячки, так звані, банально глузують. І це є справжній руський мір. Ми знайшли чимало матеріалів відбірної брехні, яку можемо вам показати. Тому, якщо хочете другу частину, ставте вподобайку. За добро, зроблене росіянам, вони відплачують брехнею. Але бумеранг існує. У Данте невдячні розміщені на найнижчих колах пекла. І якщо ви думаєте, що ці телепні не розуміють, хто у всьому винен, то глибоко помиляєтесь. Все вони розуміють. І рано чи пізно карма їх наздожене. А поки ж все залежить від нас. На фронті складно. Потрібна ваша підтримка у вигляді донатів. Допомагайте нашим військовим. З вами ж була Дарина Біла. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. А ми побачимось у наступному випуску.